Заява. Записуйте. Засуджую антинародні дії президента, силових структур проти народу, вбивства безневинних людей. Зас- Засуджую дії членів партії, Ре- членів партії регіонів, е, напевно проти людей розколу України, знущання з- вихо- виходжу з партії регіонів, засуджую дії, був і буду своїм народом. Заяву написав відповідально, не під тиском, підпис Даниленко.
Можна вам запитання?
Можна.
Друга, друга заява, я вибачаю, друга заява, поки ви знімаєте свою посаду.
сімнадцяте-вісімнадцяте число, Анатолій Степанович, сімнадцяте-вісімнадцяте число в другому гуртожитку ночували тітушки.
Почекайте, треба людей спитати моїх.
А вчора нікого з гуртожитка не випускали.
Клянусь, клянусь. Якщо не тут, скажіть мені, хто їх сюди привіз.
Нікого з гуртожитка не випускали.
Поїхав разом зараз. От ведіть сохранити.
Я вже там не живу.
От ведіть сохранити, що ви за тітушок.
Який ви ректор, як ви не знаєте, що у вас робиться там? Для чого там треба?
Я для всіх, для себе в другому гуртожитку був розташований офіс партії регіонів.
Заяву прошу, заяву прошу, щоб вона була прийнята.
Він знаходиться біля парка Шевченка.
Друга заява буде проведена, другу заяву офіційно, а потім
Зараз там прибита табличка, другий гуртожиток.
І ті в ту же ніч зірвали партію
Розмовляти, я не
Партію регіонів і прибили другий гуртожиток.
регіонів і втулили другий гуртожиток.
Я хочу.
І нікого не випускали і переслідували.
Да, возле Саксаганського. Да, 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 з дворца.
не надо, не.
А тоді як зірвали,
Людина не звичайно буде.
Я буду за я ж не буду минати вас по, по, по поляки ті.
а тепер з тої сторони прибили.
Я буду назад їхати, зупинюсь біля вас. І передам розмову із цим.
Шановний, ви що? От у вас два пістолета. Для чого? Що ви боїте?
Я не боюсь нікого.
А чого ви носите пістолети?
А ви знаєте, як я, а ви знаєте, як я по ночах їжджу?
Травматика. Водителя. Подожди, та два пістолета, два, два.
Ну і в мене є. Так я ж он по ночах їжджу сам.
Так, ви, так а кого боїтесь?
Ну ви спите.
Кого?
Нікого. Але без от бандитів треба не два, от бандитів треба.
Ви таких бандитів.
Давайте так. Заява написана, хай людина виїжджає.
Це таке.
П'яте.
Ми сьогодні ждемо, це ж вас. Це не ми.
Сережа.
Це вас. Значить, ми ждемо від вас е, офіційну заяву.
Що ти, блядь, що тебе не поймав би на полі і убив би.
Так в мене є заява.
Сьогодні люди в час дня будуть тут.
Убив би.
Обратно.
Савчук, я п- приїду, передам розмову Савчуку. А може ми разом приїдемо? Отдайте сорочку.
То в машині.
Машину.
В машині.